Основна конструкція захисного корпусу реактора Запорізької атомної електростанції зазнала щонайменше трьох влучань під час обстрілу у неділю сьомого квітня. Про це інформує гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Гроссі у соцмережі Ікс Twitter. Він наголосив, ніхто не отримає жодної військової чи політичної вигоди від нападів на ядерні об'єкти. Рішуче закликаю військових, які приймають рішення, утриматися від будь-яких дій, що порушують базові принципи захисту ядерних об'єктів. МАГАТЕ заявило, що експерти підтвердили фізичний вплив атак безпілотних літальних апаратів на Запорізьку атомну електростанцію, зокрема на один із шести реакторів станції. Це серйозний інцидент, який може призвести до порушення цілісності системи захисної оболонки реактора, йдеться у повідомленні.